Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Брояк, я вітаю вас на своєму каналі. Відео називається "Велике поповнення на господарствах". І сьогодні 23 червня 2024 рік, середа. І першим ділом я покажу гусей. Гуси в мене почали не стояти в листопаді місяці. І я в новорічну ніч поклав гусиці яйці. І в кінці січня, в началі лютого у мене виліпли гусенята. І ще каченята, здається, я так думаю, бо я не пам'ятаю, я ставив качані яйці. І тут перед вами білі гусочки і чорні гусочки. Це гусочки від моїх гусей. Чорних кубанських. І я дивлюсь, у мене цього року виліплось 50% чорних, 50% білих. Цим гусочкам в зимові я давав комбікорм і воду. І ще я давав їм гранулірований комбікорм. Це такий комбікорм, що більший за пшеницю. І ще давав їм макух, а великий комбікорм гранулірований вони не їли. Весною я їх на дорогу виганяв пастися, то вони траву дуже хорошо їли.
А ну, перед вами кубанський гусак. І ще є тут кубанська гуска. І вона несе яйце. Ну, раз два дня несе яйце, маю на увазі. Ось тільки не знаю, де вона. А тут у нас нові свині Петрени. Тільки не пам'ятаю, коли вони були куплені. Спершу тато купив трьох поросят, два ложки і кабанчика, а потім через неділю ще двох купив, два ложки і кабанчика. Даємо їм отаку дерть, тут ячмінь, пшениця, макух є. І даємо сіно. А вчора дюрку заткали, бо йдуть в туалет всередину. А ось сюди воду наливаємо. А кормушка в них, ну, бункерна. А тут курчата, два виводка. Оця курка водила оцих курчат і недавно їх покинула. А оцих старших курчат від моїх курей водила, наверно, оця курка.
І курчатам давали комбікорм, воду із байкоксом, байтрилом. І ще в зимою народили ягнята. Воно, бачите, ну вони вже великі. Одна сама старша вівця народила, не пам'ятаю де, но пам'ятаю, що отут була з трьома ягнятами. Друга вівця мала ягнят тому три штуки. Последнього забрала додому, побув там, забрали обратно сюди і задавили. Ну, вівця задавила. Одна отуто мала вівця, я помню. Ще одна отуто, або їх дві тут було. Десь я знаю, було 10 штук або 12, або їх зараз 9 або 8, ну я не считав. А їдять вони пшеницю і ячмінь. А ось сюди сіно, солому стало. Ось я вдома, тільки що дивився старе відео. В новорічну ніч я ставив гусиці і качачі яйці. І першими виліпив каченята, а потім гусената. А 24 березня і 31 березня тато купив поросят. Я просто забувся, коли їх купили. А тут були гусената, а тут була клітка. І каченята тут були, і квочка з курчатами. Ну тепер тут прибрано. Зараз нема світла.
А ось курчата, ну уже підросли. Це саме перші. Це курчата, їхні батьки із пилорами. Їх тут 14 штук. Це мастерей. Одна зозуляста, чорне є, а це серебриста, я так думаю. І голошеї. Це брат і сестра. Думав, що це півник, а оце курочка. Бо я побачив, що у цього нема хвоста, а цього є хвіст. Тепер я бачу, що оце півник, а це курочка. І воно жовте голошеє. Це курочка. Її мати на яйцях сиділа, і вона так і на гнізді здохла. Вони були і гусенятами, каченятами, це ті, що зараз на пилорамі. А їх водила оця курка. І оця курка, ну ви її помните. Цього року навіть на яйці не сідала, а вона кожен рік сідала на яйці. Забувся дещо розказати. Оті, хто на пилорамі, гусочки і качечки, це кілька виводків. Просто вони зараз одного росту, це там і зимні, і весняні є. Гусочки і качечки, а воно менші. Німі каченята, кубанські гусенята, білохлінівські каченята і... Ой, гусеня маю на увазі, перепрошую. І старше каченя.
Це весняні і літні. А там, де я показував курчат, там є двоє німих каченят, гусена і качечка. Ну, це ті, що на пилорамі. От про них я забувся розказати, вибачте. Ондо качена, що похоже на каюгу. Їх двоє було у мене. Каченят дикого окрасу простих у мене нема, тільки білі пекінські качената. Ондо вони. То вони сплять. І ще є у мене японські перепілки, ну, маю на увазі не японські. Просто неуважно сказав. Це техаські і фараонські. У мене тут два виводки. Перший виводок це 8 штук, а другий виводок це 2 штуки. Тут 8 самців і 2 самки. А воно перепелині яйці. Даю їм воду, комбікорм, пшеницю. Вони своє дитинство провели у цих клітках зимою. А тут двоє бентамків. Один на маму похож, а другий на тата похож. Це з-під качки. А жили вони отут. Отут клітка стояла, а там гусената, качената і квочка з курчатами. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока.